Ну що, пані та панове, я вас вітаю, ви закрили збір. Дякую кожному, хто долучився. Особливо дякую пану Олександру за його шляхетський донат, яким він, окрім того, що в соло його закриває, так ще й становиться переможцем у розіграші унікального тубуса із зображенням Олі Сайкса. Я, до речі, й не сумнівався, що його виграє чоловік. І тут раптове включення з монтажної будки, де я вам звітую, що моя ініціатива на підтримку бійців УДА завдяки усім вам успішно виконана, а ваші гроші, які ми назбирали, вже передані на основну банку. Ну а переможець у розіграші вже також отримав свій тубус. Ще раз усім вам щиро дякую. Тепер повертаємось до наших баранів Ронні Радке і Ко. Як я вам і обіцяв, що як тільки закриваємо збір, то вийде об'єктивна частина. Збір закрит. Ось вам об'єктивна частина. Як кажуть на ХТЗ, Ланністери завжди сплачують свої борги. Ну так от, вона буде взагалі недовга, не смішна і не цікава, в принципі, як і весь Falling in Reverse. У попередньому відео з його суб'єктивною частиною я вам казав, що буде рецензія від людини з вищою музичною освітою, і я вам не брехав. Це не був байт чи ще якась там фігня, яку я зазвичай люблю нести. Коротше кажучи, звернувся я до цього поважного пана з проханням, так би мовити, пояснити за Falling in Reverse, бо може я чогось геніального не помічаю, може це не просто глем-метольчик, а дійсно якесь тонке мистецтво для справжніх гурманів по типу якогось кубізму в образотворчому мистецтві, а я звичайне бидло, котре нічого в цьому не розуміє. На що була дана відповідь, цитую: «По факту, весь колектив – це один вокаліст, який танцює вокально і так і сяк, як тільки можна, а муз-супровід у них посередній». Цитату закінчив. Звичайно, що для таких висновків не обов'язково закінчувати музичні консерваторії та й, відверто кажучи, мати освіту, але чисто заради цікавості можна і поцікавитися, вибачайте за тавтологію. Ну а далі, як зазвичай буває з людьми мистецтва, розмова пішла про зовсім інші гурти, до яких Falling in Reverse разом з Ронні всратки ще срати і срати. Єдине, в чому наші думки розійшлися, так це конкретно за трек Watch the World Burn. І, в принципі, якщо дивитися на нього об'єктивно, як на продукт, а не на якесь там мистецтво, то це просто якісно зроблена фабрична робота для масового споживача, котрий взагалі не цікавиться ні репчиком, ні метольчиком, або ж тільки починає усім цим цікавитися. Тоді так, цей трек гарна репрезентація того, що можна зробити з важкою музикою або різними музичними направленнями. Добре це чи погано, кожен вирішує суб'єктивно для себе сам. Мені, як людині, котра переслухала цього репчика з метольчиком, він взагалі ніякий. Мої перші враження після прослуховування були буквально такі.
І що?
Трек створений чисто за шаблоном. В частині, де репчик, там грає качовий біточок з хоровими тьотками, до яких я доколупався в суб'єктивній частині. Але ж вони там для того і додані, щоб створити атмосферу чогось епічного. Це можна було б зробити через додаткове аранжування якихось музичних інструментів, але нащо щось ускладнювати, коли це можна зробити простіше і з однаковим ефектом, тим паче, що кінцева аудиторія трека – це масовий споживач, якому пофігу на якусь там трушність, хрюшність чи навіть музику. Коротше кажучи, сам доколупався і сам же себе роз'їбав. Ну що, казав же об'єктивно, ось вам і об'єктивно. А якщо вам здалося, що я перезувся, або я хейтер бідолашного Ронні, то вам це просто здалося. Мені він був не цікавий ні до цього відео, ні після. Єдине, що мені на цьому треку сподобалось, так це подвійна кінцівка на лайві, де після другого брейкдауну Радке вирішив видати з себе опереташну діву, і це вийшло, ну, як мінімум цікаво та несподівано.
The fear keeps you alive. Break the fucking chains, take back your life.
Але, знову ж таки, все це тримається на такій примітивній ліриці, що написав він, а стидно мені, і оце об'єктивно погано. В цілому, якщо робити якісь виводи, то це просто гарно зроблена попса. Тим паче, коли кінцева мета досягнута, як мінімум привернути увагу різноманітної аудиторії, як максимум наробити багато бабла, і що з одним, що з іншим проблем нема. Єдине, з чим є проблеми, так це з башкою Ронні Радке, його срачами у тіктоках та лірику до пісень. Ну а для тих, хто все ще думає, що я перевзувся, то від самого початку все це було однією великою постановою, яку ми разом із Ронні влаштували. І ось вам фотопруф. Хейтери скажуть фотошоп, але ми вас і тут переграли, бо ви просто заздрите нашій любові. Ну і взагалі все це було заради ваших лайків та коментарів. На хвилиночку, це топ-1 відео у співвідношенні переглядів до коментарів. От як ми вас усіх з Ронні зробили, так міг зробити тільки геній та товстий троль індустрії. Гоям цього не зрозуміти. Сидіть ото далі і не заздріть куркулі. А якщо серйозно, то єдина мета усіх цих відео була в тому, щоб зібрати кошти на потреби бійців УДА, і, на щастя, вона досягнута, навіть таким, м'яко кажучи, нетривіальним способом. По-іншому, я не зміг би зробити ще одне відео за такий короткий проміжок часу. Тому будемо завершувати. Якщо вам подобається те, як я накидую коричневу субстанцію шоколадного походження на вентилятор, то маєте змогу підтримати особисто мене за посиланнями в описі під відео.
Ну і на цьому все. Бувайте!